Покупець робить замовлення товару в інтернет-магазині, ви берете цей товар там по передоплаті, чи після плати, чи частковій передоплаті, неважливо. Ви берете цей товар, несете на нову пошту, відправляєте вашому покупцю згідно ж замовлення, потім приходите там додому, чи де ви будете реєструвати чеки, відкриваєте ноутбук, відкриваєте програмну касу, вибираєте режим інтернет-продаж, ставите галочку «Відправити новою поштою», і тут з'являється номер експрес-накладної. Ви берете ту товарну транспортну накладну, яку ви вже відправили перед цим, вносите цей номер, і програмна каса Cashalot буде автоматично відслідковувати статус посилки. Якщо покупець забирає на новій пошті цю посилку, саме в той момент буде фіскалізація. Тобто програмна каса Cashalot побачить, що статус посилки змінився, і зареєструє цей чек. Тобто до моменту, поки цей чек не забраний, даний чек буде як відкладений в режимі очікування. Ви запитаєте, так по законодавству ж потрібно передавати чек разом з товарами. Так само так ми і зробимо. Тому що при замовленні товару в інтернет-магазині ну, наші клієнти дають вибір покупцю, як доставити чек. І в основному використовують доставку через email, тому що це безкоштовний сервіс. А також, ну, деякі, хто хоче, може підключити SMS, тоді треба заплатити буде за SMS, або Viber. Тобто, вибравши спосіб доставки чека на email, що відбувається? Тобто, в момент передачі посилки новою поштою покупцю, покупець, забравши товар, паралельно Cashalot бере, фіскалізує чек, після того, як чек зареєструвався податковий, відразу відправляє його на той email, який був вказаний при створенні даного чеку. Тобто дуже зручно, не треба відслідковувати, ви можете постворювати, ну, таких чеків, да, по сайту, скільки у вас замовлень було. Єдина умова — це треба, щоб програмна каса була увімкнена, тобто не можна там закрити чи вимкнути комп'ютер, да, чи закрити ноутбук і піти по своїх справах. Ні, так не спрацює. Треба, щоб програмна каса вона працювала.